Сьогодні ми зібралися, щоб в скорботі схилити низько голови перед світлою пам'яттю всіх захисників, які боролися за честь, правду, гідність і віддали своє життя за волю, незалежність і територіальну цілісність нашої України. Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це прояв нашої шани і гордості за справжність героїв.
Мамко, буде, як би мені, синку, не жаль, як би мені, синку, не жаль.
Брати, онуки. Вчорашні безтурботні хлопці росли, мужніли, набували бойового досвіду, ставали справжніми героями. Трагедія родин загиблих воїнів – це наша трагедія, трагедія держави, обездолені жінки, осиротілі діти, засмучені батьки, в чиїх очах скорбота, результат жорстокої війни, яку веде з Україною Росія. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Пам'ятаємо та шануємо сьогодні й завжди імена кожного героя нашої громади: Василя Опріша, Василя Шимоняка, Івана Лету, Андрія Мерендюка, Івана Лимбака, Василя Остащука, Петра Куриляка, Павла Басарабу, Василя Бочкора, Миколу Павлюка, Сергія Максимчука, Анатолія Волощука, Ігоря Гаврищука, Михайла Тафіщука, Володимира Григораша, Івана Чупака, Василя Ухаля, Василя Ігнатюка, Петра Поповича, Миколу Ватамана, Романа Лопатюка, Євгенія Обихвіста, Руслана Ватрали. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом. Просимо вшанувати пам'ять загиблих, запаливши свічку пам'яті. Нехай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, і дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення нашої держави на власній землі. Наші герої згасли, як зорі, вічна і світла їм пам'ять.
Сонце долі і волю народу, а слуг Божих наших воїнів, земляків та повсюду, по Україні погинулих, і а також мирних мешканців, які пострадали внаслідок агресії ворожої держави. Господи Боже, прийми їх у своєму небесному царстві, посели їх там, де наші святі праведники, святі рівноапостольні, Володимир, Борис і Гліб та всі святі мученики нашого краю, нашої землі, бо Ти є воскресіння, життя і упокій померлих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо з Твоїм безначальним Отцем і пресвятим і добрим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні.
Забілили коси, забілила туга материнські сльози, як їй не тужити, як їй не скорбіти, трьох Синочків мала на війні убиті.
Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Україна щодня пам'ятає воїнів, які поклали своє життя та незалежність.